Правоохоронець, який у липні цього року, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, утікаючи на авто від працівників патрульної поліції, протаранив огорожу дитячого садка в обласному центрі, нині оскаржує рішення місцевого суду у вищій інстанції. Нагадаємо, нещодавно Ужгородський міськрайонний суд позбавив ужгородця права керувати транспортним засобом строком на 2 роки. Тоді на судове засідання правопорушник так і не з'явився. Ба більше, із рішенням Феміди не погодився, тож оскаржив його в апеляційній інстанції. Прийшов до суду не сам, а зі свідками. Всі разом намагалися переконати суддю, що у день скоєння ДТП Федір Голубка за кермом не сидів, у паркан не в'їжджав, а у всьому винна зовсім інша людина.
Що далі? З того всього перепугу заліз на заднє сидіння та й втік.
Ви на заднє сидіння поліз?
Да.
А на що ви полізли на заднє сидіння?
Не міг двері відкрити.
Не міг двері відкрити?
Я не згіден, так як, по-перше, я не був за кермом. Знайомий даний водій розтерявся і допустив зіткнення з забором. А після того випрыгнув з машини і побіг, не видав мені напрямок.
Ця людина, яка була за кермом, хто це і чому ви її?
Так. Забруцький Василь. Ну, то він знайомий мій. У нас, якщо є десь якесь є от мероприятие, ми або таксі визиваємо, або знайомих.
На апеляційне судове засідання не з'явилися поняті та очевидець події. Задля всебічного з'ясування обставин у цій справі суд оголосив перерву до 14 вересня.